Вітаю всіх закоханих та щасливих! І з вами найромантичніша програма про кохання та її ведуча Анастасія Шаповалова. Ну що ж, продовжуємо випробовувати наші дні закохані дніпропетровські пари на знання один одного. І в мене є дуже важливе оголошення. Хлопці, я вам скажу чесно, дівчата вам спеціально поступаються, аби ви відчували свою значущість для нас. Але сьогодні ми будемо встановлювати справедливість. Я маю надію, що наша сьогоднішня героїня здобуде врешті-решт перемогу для дівчат. Ну що ж, час знайомитися з нашими сьогоднішніми героями та дивитися їхню історію кохання.
Отыграв буквально там серию концертов группы «Гражданин Топинамбур», мы возвращаемся в Днепропетровск, и в этот же вечер у нас запись клипа «Чикуита». Суета просто неимоверная. И на съемки клипа привозят шоу-балет.
Мы все коллективом приехали, чтобы сняться в их клипе. Клип называется «Чикуита». Мы там танцевали в красивых розовых, розово-серебристых костюмах.
Неожиданно для себя я знакомлюсь вдруг с, ну, просто очаровательнейшей девушкой. Мне запомнилось особенно, потому что, не знаю, ну, что-то было такое, чего ни в ком я тогда не видел. Какой-то оптимизм, радость, улыбка какая-то необычная.
Ну, он был такой милый, улыбчивый, у него еще были такие длинные волосы, поэтому.
Яков жарит на трубе.
Зустрів та довго не роздумуючи, наш лицар запросив дівчину на побачення, присвятив пісню та й запропонував вже не розлучатися. Діану ж такий швидкий перебіг подій не відлякав, а навпаки обрадував. Адже Яків у нас хлопчина хоч куди козак, і вихований, і талановитий. Де ж такого зараз знайдеш? Секретом власних стосунків закохані діляться охоче, адже у ньому немає ніякої великої таємниці.
Секрет длительных отношений, когда люди друг от друга не скрывают, кто они есть на самом деле. Изначально давай понять, кто ты есть на самом начальном этапе. Можно сделать так, что потом не возникает лишних вопросов. Сразу понятно, это твой человек или не твой человек.
Традиційно заповнивши анкети, закохані готуються до перевірки власних знань. Зовсім скоро ми дізнаємося, хто ж із них знає свою другу половинку краще.
Сюжет ми подивились, час вітати наших героїв у студії. Я вам представляю Якова та Діану. Я вас вітаю. Ну, як ви вважаєте, хто сьогодні забере перемогу?
Є.
Напевно, я.
Напевно, Діана забере перемогу.
Діана, я в тебе теж вірю, у нас ще жодна дівчина не вигравала у цій грі. Так що я тобі бажаю удачі. Поки ти покидаєш нас, йдеш до таємної кімнати. А поки Діана йде до таємної кімнати, я вам нагадую правила нашої гри. У нас є по 7 запитань для кожного учасника. Той, хто дасть більшу кількість правильних відповідей, той і переміг. Ну що, час розпочинати. Яків, ти готовий?
Завжди готовий.
Ну що ж, розпочинаємо. І перше питання звучить так. Яка фобія є у тебе, на думку Діани? Запитання можеш бачити на наших плазмах. І у нас є 4 варіанти відповіді. Страх танцю, Б. Прожити життя без її обіймів, В. Загубити музичний інструмент і Г. Страх забути ноти.
Ну, страх танцю, думаю, навряд.
Ти танцюєш. З цим все добре.
Я погано танцюю, але зовсім від цього не боюся. А от загубити музичний інструмент або страх забути ноти, ну, це щось таке є.
Щось таке є.
При тому, що як одна, так і інша фобія, вони, мабуть, присутні.
Ну, думай, думай.
Останній варіант. Страх забути ноти.
Ноти. Ноти. Ну добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Який найцінніший для Діани спогад? І є 4 варіанти. Ваша зустріч, твій концерт, перше побачення і все, що пов'язане з тобою.
Все, що пов'язане зі мною, навряд це буде найцінніший спогад.
Ну, залишилося 3 варіанти.
Тому що Діана любить конкретику. Тобто, так як зустріч наша була дуже якась незвична, була якась така доволі цікава, я думаю, що наша зустріч це буде найцінніший спогад.
Ваша зустріч. А може подумаєш? І?
І давайте варіант В, перше побачення.
Ну, добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Якому ряду у кінотеатрі надає перевагу Діана? Третій ряд, центр, місця для поцілунків або третій ряд згори та у центрі?
Варіант Г такий цікавий. Що значить третій ряд згори та у центрі? Це якось...
Може ж, Діана любить конкретику все-таки?
Ну, любить Діана конкретику, але я не пам'ятаю, щоб коли ми заходили в кінотеатр, ми сідали в третій ряд згори. Ну, я думаю, варіант Г, останній.
Так и не было этих мест.
Він найцікавіший, тому виберемо його.
Найцікавіший. Найконкретніший. Ну, добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Якщо б Діана впіймала золоту рибку, про що вона б її попросила?
Добре.
А. Нічого не попросила, все є в неї. Б. Суперсилу телепортація. В. Мир у всьому світі. Г. Щастя.
Я думаю, останній варіант.
Останній варіант.
Тому що, ну, щастя — це коли, мабуть, оце все в комплексі і варіант Г. Давайте варіант Г.
Ну, добре, я приймаю цю відповідь. І фінішна пряма. Що це за питання? Хто є улюбленим автором Діани? А. Федір Достоєвський, Б. Лев Толстой, В. Сергій Єсенін і Г. Михайло Булгаков.
Не Лев Толстой, не Булгаков, це точно. Ну, не вірші. А, варіант А, Достоєвський.
А. Достоєвський. Ну, добре.
Я думаю.
І останнє сьоме запитання. Що б зі світових архітектурних пам'яток або визначних місць хотіла побачити Діана? І у нас є чотири варіанти.
О.
Ейфелева вежа у Парижі, піраміди у Єгипті, Діснейленд у США або ж пустелю.
Точно не пустеля.
Пісок її не приваблює.
Пісок, ну, якщо на цьому піску нічого немає, це точно не приваблює. Не піраміди, мабуть. Думаю.
А чому не піраміди?
Ну, піраміди, я, мабуть, для.
Багато піску довкола.
Пісок. Я думаю, що для Діани піраміди це якось нудно.
Пісок.
От тут або романтика, або дитяче щось. Діснейленд у США, або Ейфелева вежа.
І який варіант?
Ну, я думаю, що це якраз романтика і Ейфелева вежа, я думаю.
Романтика.
Я думаю, що це варіант А.
Ну, добре, я приймаю цю відповідь. Ну що ж, рахувати кількість правильних відповідей наші амурті експерти будуть трошки згодом. Наразі змінимо нашого героя на закохану героїню, адже її сім запитань вже на черзі. Дочекайтесь. А я нагадую, що ви дивитесь Дніпропетровський державний та програму про кохання. Поряд зі мною вже знаходиться чарівна Діана. Діана, ну як? Як впорався Яша? Що можеш сказати?
50 на 50.
Ну так. А ти як? Віриш у свої сили?
Вірю, звісно.
У перемогу?
Вірю.
Тоді вперед до перемоги. І перше запитання. Під час вашої першої зустрічі першим заговорив Яків. А якими були його перші слова? Ви дуже гарна. Другий варіант. Давайте знайомитись. Третій варіант. А ви танцюєте? І четвертий. Будьте моєю дружиною.
<laughs> Ну, думаю, четвертий варіант поки що відпадає.
Не було такого.
Не було такого, це точно.
Не було такого.
А ви танцюєте? Ну, це таке питання, знаєте, я ж і так прийшла була танцювати, тому це було дивне запитання. Хай буде варіант А.
А. Чи ще подумаєш?
Та ні, нехай буде А.
А, ну добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Яка фобія є у Якова на думку самого Якова? Висота, вовки, спів на публіці або що зламається комп'ютер. Вовків боїться?
Не знаю.
Ніколи не бачив.
<laughs> Ніколи не бачив. Ну, напевно, що не дуже.
Не боюсь.
Співати.
Співати на публіці. Та начебто в групі «Гражданин Топинамбур» же ж співає трошки, нормально.
Ніби нормально, нормально.
Угу. Нехай буде варіант Г, бо він не зможе тоді працювати, не зможе робити щось, ну, з приводу музики.
зводити її, тому нехай буде варіант Г.
Добре, я приймаю цей варіант. Наступне запитання: що робив би Яків, якби зустрів прибульця на вулиці? Він би привітався, він би відвів його до родичів у консерваторію. Думаю, що там родичі прибульців.
Угу.
Третє, сфотографувався би з ним. І четвертий варіант – втік.
Ну, втік, напевно, навряд чи.
Сміливий хлопчина.
Сміливий хлопче, так. Відвів би його до родичів в консерваторію. Ну, в консерваторії немає його родичів.
Ну, може, то в нього гумор такий. Він щось знає таке, чого не знаємо ми про консерваторію.
Може, і гумор. Може, там і справді прибульців багато.
Хтось є. Хтось там є.
Напевно, ну, давайте виберемо варіант Б, може, він справді повів би в консерваторію, бо він там цілими днями пропадає, тому це в його, ну, дусі, да?
Дусі. Ну, добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Що Яків вважає твоєю улюбленою річчю? Ти написала, що це ведмедик Бонік. А що відповів Яша? Це не ведмедик. Це були туфлі, танцювальні костюми, кросівки салатового кольору або піджак.
Угу. Кросівки салатового кольору є такі, але вони не салатові, а бірюзові. Ну, варіант В, напевно.
Ну тут так він написав.
<laughs> Так, ну, хлопці у нас кольори трошки плутають, тому, напевно, виберемо варіант кросівки, бо є улюблені.
Плутають. Ну, добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Яке найбільше захоплення Якова, окрім музики? А. Подорожі. Б. Одяг. В. Велосипед. І Г. Автомобілі.
Велосипед, він на ньому катається вдома, а автомобілі – це те, що він постійно <laughs> розглядає вдома, вибирав собі поки автомобіль, зараз придбав і вже на ньому катається, радісний, тому, напевно, я б вибрала авто.
Ну, може, найціннішу річ він тримає при собі.
Ну давай, думай, думай.
Велосипед?
При собі тримає, вдома. І катається вдома.
<laughs> Давайте залишимо відповідь В велосипед, бо в нього є вдома аж два. Тому ми влітку каталися вдвох, тому залишимо велосипед.
Добре, я приймаю цю відповідь. І фінішна пряма. Із якою твариною Якова асоціюють оточуючи на думку самого Якова? Це тигр, лемур, кіт або пес.
Кот.
Кіт.
<laughs> Так, кіт.
Одразу кіт, ти навіть не думаєш.
Ні, це точно кіт.
Який улюблений день тижня для Якова? Це субота, це понеділок, це неділя або п'ятниця.
Так, ну, напевно, давайте залишимо суботу, тому що там далі буде неділя.
Субота.
<laughs>
І суботу він проводить з тобою.
А в неділю вже йде субота нехай буде.
Субота, ти впевнена?
Ну, наче да.
<laughs> Ну, добре, я приймаю цю відповідь. Все, можна видихнути з полегшенням. Запитання усі наші закінчилися. Час дізнаватися результати. Дочекайтесь. Повернемося за секунду.
Наші амурні експерти підрахували вже результати, я вам оголошую їх із великою радістю та щастям. Як ви думаєте, хто переміг?
Я думаю, Діана перемогла.
Чи справдилося наше пророцтво?
Не знаю.
Кожна дівчина загадка, а от хлопці, вони простіші значно. Я думаю, тут їй дали нормальну фору, щоб.
Ну як? Ну давав, давав фору і сам відповідав. Насправді перемогла дружба, ви відповіли на однакову кількість запитань правильно. І я вам дарую ось цей сертифікат на знак ваших знань один одного. Я знаю свою другу половинку, і це правда.
Дякуємо.
Тримайте. Від нашого партнера ви отримаєте також ці квиточки на вечір романтичного кіно від кінозалу «Сусідній зал». Тримайте, вони ваші.
Дякуємо.
Хотіла в кіно? Ну, то підемо.
Ось так непомітно наша програма добігла свого завершення. Дивіться нас щосуботи та щопонеділка на Дніпропетровському державному. Та кохайте один одного і будьте уважними до ваших других половинок. Я нагадую, що це була програма про кохання та я її ведуча Анастасія Шаповалова. Зустрінемось!